Дорогі во Христі, зараз молимося, молимося за е, священного єрея Юрія Селіна. Він помер, і владика дав розпорядження, що три дня, три, три служби відслужити за отця Юрія. Ми вчора молилися, сьогодні, зараз я передінуся у, на панахид, на парастас похоронні ризи, червоні. У нас е, на похороні йдуть в червоних ризах, тому що е, владика, ще владика Павло Василик покійний казав, що на похорон одівайте червоні ризи, бо як червоні ризи – це символ мучеників. Ось життя, каже, таке люди проживають, як дійсно які святі мученики. І тому наша церква похорони провадить у червоних ризах. Раніше, я ще пам'ятаю, були чорні, але потім то відмінили і в червоних на похорон. Щиро дякую всім вам. Нехай Господь Бог вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти син Бога живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Ти за причасника в храмі святім, прийми м'я в тайній вечері, тайну твоїм ворогам не повім і не відчиню їм двері.
Тайну твоїм ворогам не повім і не відчиню їм двері.
Благословенний Бог наш завжди і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господа і помолімся
Амінь. Господи, помилуй.
за упокій новопреставленого слугу Божого, священного ієрея Юрія, і за блажений спокій Господу помолімся, щоб простилося йому всякого прегрішення вольному, невольному, Господу помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб він був прирічений Авраама, Ісака, Якова, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душу в країні живих місці світлім, де святі праведні спочивають, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати йому на страшному суді Христому, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він наслідував безсмертне небеса царство, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам всілякої скорби, гніва нужди, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну наш Богородицю, пресну Діву Марію, зо всіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
О, бо Ти воскресення життя і упокій, новопреставленого слуги Божого, священного ієрея Юрія, Що його сьогодні хоронимо, і що Христе Божий, тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, блаженніших вибрав, прийняв ти, Господи,
Алілуя, алілуя, алілуя.
і пам'ять їх за роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрости чоловіколюбно все управляєш і корисне всім подаєш єдиний творче. Упокой, Господи, душу усопшого раба Твоєго, бо на Тебе уповання поклав, Творця і будівника і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Тебе істину і пристанище маємо, і молитвеницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірне спасення.
Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Господнім.
Пом'яни, Господи, душу раба Твого.
Блаженні, що зберігають свідчення, всім серцем шукають Його.
Пом'яни, Господи, душу раба Твого.
Це добре для мене закон твій більше, як тисячі злата і срібра.
Пом'яни, Господи, душу раба Твого.
Руки твої сотворили мене і збудували мене.
Пом'яни, Господи, душу раба Твого.
Бо якщо б закон твій не був моїм поученням, тоді б я загинув у смиренні моїм.
Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене.
Твій спаси, спаси мене.
Спаси, спаси душу раба Твого.
Світини для ніг мій закон, то світло для стежок моїх.
Упокой, Господи, душу раба Твого.
Споглянь на мене і помни, я відкрив уста мої дихнув, бо я заповідей твоїх прагну.
Упокой, Господи, душу раба Твого.
Споглянь на мене і помилуй мене за правом тих, що люблять ім'я Твоє.
Упокой, Господи, душу раба Твого.
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм вразуми мене.
Упокой, Господи, душу раба Твого.
Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені.
Я заблудив, як овеча Погибле, шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув.
Благословен єси, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Упокой, Боже, раба Твого, і вчини його у раю, де лики святи Господи, і праведники сяють, як світило, усопшого раба Твого упокой, не зважаючи на всі його прорішення.
Великий святий Господи, і праведники святі, як світила, усопшу раба Твого упокой, незважаючи на всі його прорішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Єдиного Божества, благочесно оспівуємо, кличучи, святий си Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нас, що вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.
Святий Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нашу вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині повсякчас, і на віки віків.
Радуйся, чистая, що Бога плоттю породила на спасення всіх.
Амінь.
Через тебе людський рід знайшов спасення, щоб і ми через тебе знайшли рай.
Через тебе людський рід знайшов спасення, щоб і ми через тебе знайшли рай, Богородице чистая.
Богородице чистая, благословенная.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокійного приставленого священного ієрея Юрія, і щоби простити йому вся прощенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Царя й Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення життя і упокій, новоприставленого слуги Твого священного ієрея Юрія, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Упокой Боже, упокой Наші з праведними раба Твого, і осели його у дворах твоїх, як написано, не зважай, як благі на прогрішення його, вольні і невольні, і всі свідомі і несвідомі чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь.
Від Діви засяяв ти світові, Христе Боже,
І синів світа нею показав і помилуй нас.
Як по суші прийшов Ізраїль, у безодні стопами бачиш, і гонитель фараон потопляється, взивав пісню перемоги Богові, співаємо.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Усопшого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що возніс гріх вірний, той благо утвердив нас на камені сповідання Твого Єго.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душу усопшого раба Твоєго.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воістину
Все суєта, життя тіні сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в рів вселимо ося, де вкупі царі нижчі, тому, Христе Боже, спочилу раба Твого у покой, як чоловік полюбець.
а
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святая Богородице, в часі життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи і помилуй мене.
Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква, бо пристойно взиваючи, від помислу чисно, Господі празнуючи.
Святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душу усопшого слуги Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Житейське море, схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого, прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє много милостивий.
Амінь. Дивний Бог святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душу усопшого слугу Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Зі святими упокой, Христе, душу слуги Твого, де немає ні бозі, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.
За надгробним риданням співаємо
Співаємо пісню, Алелуя,
пісню. Алілуя, співаєм пісню, Алілуя.
Алелуя, співаємо пісню, Алелуя.
Осудайно отовчений ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдею опаляло, приневоло мучителя кликати, благословен єси Боже отців наших.
Дивний Бог святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душу усопшого слуги Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Бога людям неможливо видіти, на нього і чи ангельські не смів дивитись, а через тебе з'явилось людям слово плошене, його величаючи з небесним воїнством, тебе ублажаємо.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душу усопшого слуги Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю, присно блаженною і пренепорочною,
Амінь. Присно блаженною і пренепорочною, Непорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущую Богородицю тебе величаємо. З духами праведних померлих, душі рабів твої спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у тебе, людинолюбний.
Спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Єси Бог, що до аду
Зійшов, Ісус розрішив закований, самі душі рабів твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій новоприставленого священного ієрея Юрія, що його сьогодні хороним, і щоби проститься йому вся прошенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог селив душу, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа, Царя й Бога нашого просимо.
Дай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокій новоприставленого священного ієрея Юрія, що, є, що його сьогодні, що йому сьогодні погребення творимо, Христе Боже, тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи Христос, і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, во святих отця нашого Івана, Золотоуста архієпіскопа Константина Рада всіх святих, і душу новоприставлену слуги Твого священного ієрея Юрія, нехай його душу оселя праведних оселить в лоні Авраама, нехай його упокоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий людинолюбний. Во блаженному спенні подаж, Господи, вічний покій, новоприставленому священну ієрею Юрію сотвори йому вічною пам'ять.
Амінь. Вічная
Пам'ять вічная пам'ять вічная
пам'ять.
пам'ять вічная пам'ять вічная пам'ять вічная, пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
За упокій новопреставленого священного ієрея Юрія. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прощення у волі, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все йому і нам прости, бо ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за нас.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Нехай з Богом спочиває.